Представляємо вашій увазі набір для віскі F шістнадцять від Wine Enthusiast. Комплект складається з графина та трьох склянок, виготовлених майстрами культового американського бренду. Всі елементи набору виготовлені з боросилікатного скла та поміщені на дерев'яну підставку у формі винищувача F шістнадцять. Круглий декантер і прямі широкі склянки прикрашені вигравіюваним зображенням літака. Тонка ручна робота, чітка деталізація та увага до деталей – основні риси комплекту, які свідчать про майстерність виготовлення. Набір можна подарувати досвідченому або пілоту-початківцю, шанувальнику авіації та історії, оскільки модель винищувача вважається однією з найпрестижніших в США. Комплект для віскі стане чудовим доповненням міні-бару та підкреслить вишуканий смак нового власника. Поспішайте купити набір F шістнадцять в інтернет-магазині «Fama» для близької вам людини, подарувавши незабутні емоції та свою турботу.